Слава Україні! Вітаю, друзі! Покажу, як на сіянцях я зробив щеплення сорту фундука Бомба. Живці купував в хазяйстві «Батьків сад» 9 квітня 2022 року зробив щеплення. Тут видно місце щеплення. Тут місце щеплення. Зараз маю таку картину. На другий рік я зробив тут зріз і залишив три бруньки. Раз, два, три. Зараз маю три пагона, які більше, ну, десь 1,5 метра. Така сама картина на другому штамбі. Тут місце щеплення, тут зріз. І пішли три пагони. І теж так і саме. І на третьому аналогічно. На третьому штамбі аналогічно. Так планую вирощувати кущ сорту Бомба. Ну, звичайно, прикореневу поросль треба буде всю видаляти постійно. О, тут був штамбик, тут був штамбик. Чотирирічний корень. Ця гілка йде всередину куща. Я її видалю. Піде на живці. Комусь треба буде щепити. Ну, так виглядає зараз мій кущ Бомба на трьох високих штамбах. Висота штамба десь коло метра. І таких кущів я зробив ще один. Теж сорт Бомба, теж на сіянці. Покажу. Тут ще один кущ сорт Бомба, щеплений. Все так само аналогічно, як в попередньому кущові, але є трохи відмінності. Взагалі-то було тут одразу 4 штамба. Четвертий я положив для того, щоб отримати корневласні саджанці сорту Бомба. Так вони зараз виглядають.
А три штамби залишив. Ну і тут ще були в мене штамбики прикореневої порослі. В цьому році я зробив щеплення. Ну, пішло. Нарешті пішло. Щось дуже тяжко. Щеплення робив сорту Ольга червонолистий 27 квітня 23 року. Тут ніби теж пішло. На цьому ще не зрозуміло. На цьому штамбіку теж не зрозуміло, але так виглядає, як засохло вже все. Ну, отака картина. Для чого це я зробив тут Ольгу? Бо тут в мене щось таки бомба. Ці саджанці корневласні викопаю і в це місце пригну цей штамбик. І отримаю саджанці сорту Ольга. Ольга теж дуже цікавий сорт. Ага, тут залишив горішки бомба. Два штуки. Бомба — це пізній сорт. Ну, залишив. І з другої сторони теж пару штук залишив. Отак вони зараз виглядають. Подивимось. Коріння тут міцне, чотирирічне. І буде у мене кущ з трьох штамбів сорт Бомба. В подальшому, як я буду його формувати, я буду показувати. Поки що розвиток дуже добрий. Тут мій ведмедик росте, дуже гарний, більше метра. І одразу покажу тут, я пригнув ще сирену. Теж на сіянці. Тут місце щеплення. І тут пішла сирена. І зараз в такому стані вже саджанці. Ну, гарний розвиток.
Звичайно, коренева система старша, 4 роки, і дуже гарні відводки будуть. А тут теж ведмедик. Красень. Може, в наступному році буду робити щеплення на ведмежий. Барбакан зроблю або шедевр. Буде з чого робити. До зустрічі в наступному відео.